Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. У лусці мої боки. Вони холодні і слизькі. Плавать можу досхочу. Та усе життя мовчу. Про кого ця загадка? Так, це риби. Сьогодні ми поговоримо про прісноводних риб України. Риби усе своє життя проводять у водоймах. Прісноводні риби мешкають у річках, озерах, ставках. Я розповім вам про спосіб життя та їх харчування. Це щука. Є у щуки гарні зуби. Вона всіх кусати любить. Рибки, розбігайтеся, від щуки ховайтеся. Щука – це хижа риба. Вона досить велика. Живуть щуки на глибині, ховаючись у водорослях. Колір луски сіровато-зелений, що робить щуку майже непомітною. Харчуються щуки дрібними рибками, жабками. Це щука. Це малята плотва. Блискучу луску має та дуже вправно пірнає. Живе в річках глибоких, має блискучі боки. Плотва живе в водоймах, де багато водорослів. Це активна та жвава рибка. Плотва живе великими зграями. Зимує на дні водойм серед густих зарослів. Харчується лічинками комах та черв'яками. Це малята плотва. Це червонопірка. Рибка ця гарно пірнає. Червоні плавці вона має. В водорослях ховається, з щуками не знається. Червонопірка назву свою отримала завдяки червоним плавцям. Червонопірка харчується лічинками комах, черв'яками, ікрою інших риб та річковими рослинами. Це малята червонопірка.
Це малята лящ. Вода як скло, на дні пісок, живуть в річках, лящів багато. Ви впізнаєте їх, малята? Лящ живе у спокійних водоймах та тримається ближче до дна. Часто ховається у ямах та глибоких заводях. Харчуються лящі черв'яками, лічинками, комахами, водоростями. Це лящ. Ця риба, малята, називається судак. Жив та був один судак, дивовижний дивак. Жив він в річці в глибині, хвостиком махав мені. Судак живе в чистих водоймах з прозорою водою. Часто ховаються за великими каменями та у водорослях. Судак – це хижа риба. Він полює на інших дрібних риб. Це малята судак. Це малята сом. Сом живе на самоті, на самісінькому дні. Сом великий, вуса має. Він на дні відпочиває. Сом – найбільша прісноводна риба, яка живе на дні водойм, має велику голову і довгі вуса. Навіть у темряві сом знаходить їжу за допомогою своїх вусів. Тіло без луски, харчується іншими рибками, їх ікрою та може вполювати навіть водоплаваючу пташку. Сом хижак. Це малята риба називається сом. Сьогодні, дітки, я вас познайомила з деякими прісноводними рибками, тобто тими рибками, які живуть в річках, озерах та ставках України. Давайте згадаємо їх. Дивіться уважно на зображення та повторюйте назви риб разом зі мною. Це сом, Це судак. Це лящ. Це червонопірка. Це плотва. Це щука. Молодці, мої любі малята! Дуже гарно впорались. До побачення!